Привіт, друзі! Вітаю вас! Також вітаю сумах Дісектум, там двічі посічений, по-моєму, так як це називається, Tiger Eye. Дуже цікава рослина. Так, так, я не боюсь сумаха, тому що він не під контролем, <laughs> як кажуть. Ось, а, дуже цікавий сорт, взагалі він жовтолистий. Подивіться, яка в нього красива, просто це жовта така ж палаюча варігатність, ну, тобто люте, лютеусність. <laughs> А росте біля клена яснолистого фламінго, да, да, бачите, два таких страшних інвазивних види. Але а, суть в тому, що я його а, собі придбав, напевно, роки два тому, і він такий компактний, такий дуже симпатичний. Подивіться, друзі, як гарно він виглядає в цій композиції. Тут в мене всі бідні опунція, он чомусь пропадає, треба буде її... Не знаю, що треба зробити буде з нею. Згнила, треба буде її підрізати. Але це окрема історія про опунції. Як воно і що, трошки інша історія. Воно вже, бачите, вже весь в флоїдіях. Ну, окрема історія. Коротше, як і всі сумахи, сумах він має <laughs> можливість і здатність інвазувати в найближчій території. Але є лайфхак. Якщо у нас почав пускати корінчики, типу зверху, то ви просто їх викопуєте, а не зрізаєте. Тому що якщо ви зрізаєте, він буде ще, ще буде пускатися більше, більше, більше. Ось. Але тут, думаю, що не буде, тому що у мене бетон, цегли, там цегла і все, коротше, ну, побачимо. Але е, він не такий агресивний, як е, сумах, це звичайний, не так називається правильно, він просто сумах. Він досить е, вміняємий. От. А ще дуже красивий. Подивіться, друзі, як красиво, от якщо у вас є, наприклад, якась е, ну, там площа, якийсь майданчик, там він буде дуже гарно виглядати, тому що він невибагливий, він нічим не хворіє, він абсолютно тут немає, ні краплини немає води. Тут постійно сухо, і бачите, і клен, і він в прекрасній компанії живуть один з одним поруч. Що не скажеш про кампсіс? Бачите, це Indian Summer, треба його полити, тому що прокляне. О, хоча може, воно, ні, росте нормально, його ще поливав, то все вже нормально. Отака, друзі, інтересна історія про сумах. А, так що рекомендую. Красива штука. Не пожалкуєте.